Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Зараз на годиннику дев'ятнадцята п'ятдесят шість, тобто через три-чотири хвилини почнеться конструкторське бюро. Відразу хочу внести таку поправочку і, можливо, вибачитися перед тими, кого увів в оману. Що сказав, я в коментарях відповідав багатьом людям, що буде конструкторське бюро двадцять п'ятого о дев'ятнадцятій нуль нуль. Чому я так подумав, зараз я вам продемонструю, тому що конструкторське бюро на сайті указано буде в нас запущене з двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, це все зрозуміло, двадцять нуль нуль, а далі було указано ю ті сі плюс три. Я так зрозумів, що це по, е, не нашому часовому поясі, в нас ю ті сі плюс два, наскільки я розумію, і відповідно годинку назад я відмотав дев'ятнадцять нуль нуль, вам сказав. Коротше кажучи, таку допустив помилку. Не знаю, чи я вона, чи моя, чи з боку ВГ. Коротше кажучи, нічого страшного, головне, що не пізніше сказав, е, тому що багато хто з вас, якщо зайшов, наприклад, о дев'ятнадцятій, е, то, по крайній мірі, хоч не пропустили, знаєте. Прийшлося почекати, пограти чи ще щось. Мені тільки світло дали в дев'ятнадцять нуль нуль. Е, я відразу зайшов у гру, дивлюся, воно ще не почалося. Коротше кажучи, скоро вже повинно запуститися конструкторське бюро. Зараз очікуємося. Хочу купити за вільний досвід, креслення, національні, універсальні і срібло цей лот. Скільки в нас на годиннику дев'ятнадцята п'ятдесят вісім. От я собі порахував вже на калькуляторі був, що витрачив п'ятсот шістдесят тисяч вільного досвіду, тобто весь, який в мене є, це п'ятдесят шість відсотків. Далі креслення національні чотириста шістнадцять, креслення універсальні двісті двадцять і срібла двадцять п'ять мільйонів. Тобто це для мене оптимальний варіант, щоб не злити дуже багато срібла. Я от собі таку стратегію обрав, але найвигідніше, е, купляти за вільний досвід, друзі. От вільний досвід фармиться, його найвигідніше витрачати. Зараз я виріжу цей, е, проміжок часу, який я буду просто очікувати, і вже перенесемося в той момент, коли конструкторське бюро стане доступне. І так, друзі, конструкторське бюро стало доступне. Тепер вводимо числа п'ятсот шістдесят тисяч є. Тут вводимо двадцять п'ять мільйонів. Є. Е, креслення переносимося. Універсальних у мене двісті двадцять, всі я витрачаю. І далі давайте, е, креслення різні компонувати вже до фіналу, окрім чешських. Для мене порядковий номер не важливий, не думайте, що я, знаєте, роблю щось не те. Е, так, а в мене, мабуть, Польща є. Що в мене ще є? Швеція є, і Італія є, все.
Вкласти ресурси. Чехословаччини я е, прибережу. Прибережу ті креслення національні. Вікерс з порядковим номером тринадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім. На моє здивування, навіть більш-менш нормальний порядковий номер, це враховуючи те, що я витратив багато ресурсів різних, тобто вводив багато даних і не кваплячись. Подивитися в гаражі. От так він виглядає, друзі. Прекрасний зовнішній вигляд, в принципі, ну, мені подобається, якщо чесно, тринадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім. Клас. Клас, але ви бачите, з якою швидкістю з три ді стилями розбирають. Так, зараз я споряджу цю машину і далі вже поїдемо в один або два бої. І так, друзі, спорядив я машину Вікерса три, поставив у перший слот трофейний турбонагнітач, у другий трофейний досилач, у третій поки що трофейну вентиляцію. Хоча тут можна розглядати різні варіанти. Тобто, наприклад, можна поставити оптику або ще щось. Скільки, до речі, в мене вийшло спостереження? чотириста сімдесят дев'ять метрів. Ну, чотириста вісімдесят, грубо кажучи, тобто непогано. Спробую в такій от комплектації. Узяв із Центуріона Action X екіпаж, він не дуже тут викачаний, тому що я на Центуріоні практично не грав, треба буде покатати. Я взагалі на десятках мало граю, чесно скажу. Е, значить, по е, боєзапасу цих двадцять стандартних підкаліберів, е, цих двадцять п'ять і фугасів п'ять штучок. Поїхали до бою тепер і проведу один або два боя. Подивимося, які вони будуть. Якщо дуже затяжні, там по п'ятнадцять хвилин, то, звісно, один буде, наприклад, бій. Якщо будуть більш-менш короткі, п'ять-сім хвилин, то можна і два бої провести. Ця машина специфічна, друзі, однозначно, вона абсолютно картонна, тобто не пробачає помилок, буде все приймати, це все зрозуміло, характеристики ми розбирали даної машини, дивилися схему бронювання, все це бачили. От так виглядає вона е, у три ді стилі. Звісно, у тих, у кого є прес-аккаунт, вони вже катали. У мене прес-аккаунта немає, зв'язку з Wargaming також абсолютно немає ніякого. Це для тих, хто там починає, що там на Wargaming працює, чи ще щось. Ну, нічого подібного, друзі, у мене навіть прес-аккаунта немає. Хоча штука непогана, можна тестувати напередодні виходу, так скажемо, деяку з технік, після того, як її нарахують на прес-аккаунт. Непогана, коротше кажучи, штука. Так, давайте охайно грати. Я розумію, що лізти нікуди не потрібно. Поки що точно нікуди не потрібно. Давайте отут станемо. Буде на підкаліберах грати з самого початку, а далі подивимося. Так. Можливо, хтось засвітиться. Дивіться, скільки вікерсів. Раз, два, три. І в них раз, два, три, чотири вікерси. Чотири вікерси аж.
Так. Там всі закриті. Тут також закрито все. От тут хтось показувався, такий самий Вікерс, як і я. Зрозуміло. Угу. Бачите, не виглядає, на жаль. Ух ти йо, бабаха чи що то так? Збрили Вікерса взагалі за, блін, за секунди. Так, добре. Добре, добре, давайте допомагати нашим. Так. Centurion Action X там і Безеха. А, і ще Ірина Черонтен. У нас тут багато. Давайте буду допомагати. Постараюся не відхоплювати дуже багато. Бачите, Ріно Черонте приїхав. Ні-ні-ні, я сам так не поїду. Сам я так не поїду. Це тільки в підтримку. Ну, бачите, тут не вилізеш так просто. Тут так просто не вилізеш. Як то кажеться. Це тільки в розмін. От, от, отак, наприклад, піти в розмін, забрати. Ну і триста вісімдесят шість я отримав. Тобто складненька така машинка, звісно, лізти так не можна. Бажано із другої, третьої лінії. Після того, як супротивник, наприклад, розрядився, тоді виїхали, дали тичку і заховалися. Д П М високий, не знаю, я був в засвіті, то в принципі мене можуть забрати зараз. Так, бачите, виліз собі халепу зробив просто-напросто. І нічого не зміг зробити. Ще й БК збили, це дуже досадно, ну там треба було ремонтувати гуслю. Так, давайте, поїхали. Здалеку треба заїжджати, це перший бій. Це перший бій. Неправильно я роблю. Це абсолютно іншої концепції машина. Швидкість польоту снарядів тут класна. Опа. Так, Вікерс, Вікерс, Вікерс. Вистрелив не туди. Ну, БК збили, звісно, Д П М упав суттєво. Перший бій ніякий. Але наша команда тащить. М-м. Нічого, зараз треба до нього звикнути, розігратися, тому що машинка аж ніяк не проста в реалізації. Є. По іншому Вікерсу дав плюшку, двадцять п'ять секунд ще до ремки. Зараз у мене її нема. Так, бабаху забрали. сто двадцять один Б тут ще. триста вісім. Ну, під калібри нормально і летять, бачите, швидко, і пробивають, так що, ну, тут немає ніяких претензій.
Те, що я виставився, це моя вина. Тут нічого такого, чому дивуватися, броня не пробита. Броня не пробита на ходу. Вистрелив, але влучив, друзі, влучив. Це вже дуже великий плюс. Тобто гармата комфортна. Можна замість турбінки сюди ставити комплекс підвищення рухливості Т три. Там ще й апатиметься трішечки стабілізація. Це, напевне, буде краще. Зараз ще один бій зіграємо. Чорт. Ну, звісно, зводиться потрібно. Так, там Фош. Т сто Л Т, чотириста шістдесят у мене ХП. Сюди банда їде, я дивлюся. Бачите. Карро, об'єкт, роздуплив його, нічого собі. Нічого собі, кажуть. Оце так. Оце так махіна. Заберем його. Так, ЦСК поїхала, хай світить. Блін, куди я вистрелив? Все, він мене зараз забере. Я, напевне, по ДП а ні. Не забрав. Об'єкт двісті сімдесят сім, Вікерс три. Два супротивника залишилося, тисяча сто дамагу, навіть свої ХП не відбив у цьому бою. Є. Так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, відбив. Відбив ХП, два фрага, але всі втратив свої ХПшки. Але практично всі ХПшки втратив, мене б міг Т сто Л Т забрати. Міг би забрати. Ну нічого, перший бій, перемога. Зараз будемо ще грати. Зараз будемо ще один бій грати, тому що бій недовгий. Скільки, до речі, він у нас тривав? п'ять хвилин двадцять п'ять секунд. Тобто коротенький бій. Як не дивно, я по досвіду в топ один, не знаю чому. І сам не знаю чому. Так, поїхали в наступний бій. Все-таки на нього краще поставити комплекс підвищення рухливості Т три, друзі. Все-таки комплекс підвищення рухливості Т три. Звісно, на близьких дистанціях і на середніх на ньому важко грати, точніше на близьких важко грати. І це, мабуть, і не потрібно в основному. Це тільки якщо вже шоти якісь або зненацька там об'їжджаєш якогось супротивника і так і далі, і так далі. А в основному от на великих дистанціях зараз постараюся справа от поїхати і з цих дюн постріляти. Подивимося, що в мене з цього вийде. Тому що швидкість польоту снаряда прекрасна, тисяча п'ятсот сорок, стандартними снарядами можна грати в основному, двісті шістдесят вісім пробувають на близьких дистанціях, двісті п'ятдесят вісім всього на десять міліметрів на великих дистанціях. Якщо вже броньовані цілі, звісно, кумулятивні снаряди триста тридцять пробувають, тисяча двісті сорок летять. Тобто, ну, взагалі клас. Взагалі клас, прекрасно все. Дивіться, скільки вікерсів, це жах якийсь. Знаєте, як нашесть така. Зараз всі беруть і викочують самі вікерси.
Самі Вікерси. І всі ж збірки плюс-мінус однакові ставляють, хто там з оптикою, хто так як я, наприклад, катає з турбачем і з е, вентиляцією. Оп, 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 оп. Вікерс засвітився. Засвітився Вікерс. Цікаво, цікаво. Дивіться, як він відхоплює. Ух ти йо, дивіться, як він відхоплює. Вже його роздуплили практично. Там ті ві пі, а ніхто не вилазить. Блін, дуже пізно. Дуже пізно я. Бачите, артилерія як накидає. Тут дев'ятсот сьомий близько. Тут дев'ятсот сьомий. У нього непогане, по-моєму, бронювання в дев'ятсот сьомого. Давайте я наступний снаряд, або й перший голда. Давайте голду. Так, розбираємо по ДПМу. Броня не пробита. Ой, боже мій. ен ел де-ху вицілювати треба. А я встик влучив. Так, артилерія. Лопнув наш один. Ого. Тут братва під'їжджає. Так, ті прикривають. Це дуже добре, і мені хочеться так. Мені також хочеться поприкривати. Так, там шістдесят Т П. Давайте перейдемо на голду. І Вікерс, і все, і М сорок вісім Паттон. Ага, у нас вже на базу, дивіться, яка товпа воно видвигається, так скажемо. А ну він підсвітиться. Він то підсвітився. Тільки розмінюватися не хочеться з ним аж ніяк. Можна було б його по ДПМу розстріляти, але наші не хочуть, я бачу. Там Вікерс і Паттон. О-о-о. Є.
Дивіться, він вистрелив і все. Давайте його покрутимо трошки. Хоча я щас плюшки такі буду отримувати. Дивіться, рикошет от, от дупи шістдесят Т П. Це просто якийсь капець. Давайте гуслити його. Тобто на автоприцілі не самий кращий варіант, от загуслив. От загуслив. Все, забрали. А так от дупи одлітало. Дивіться, що арта творе. І добре, що не влучила, а просто накрила двісті сімдесят дев'ять. Так би було ще більше. Так би було ще більше. Д П М, звісно, прекрасний. Все добре, але не все так просто. Так, поїхав я, мабуть, на гірку стану. Ось сюди. Сюди виїдемо. М-м. Не влучив. Влучив. Забрав, засвітився. Так. Так, так, так. сто двадцять перший. Вікерс, там шотні. Там шотна техніка. Треба їхати допомагати нашим. Ой-ой-ой-ой-ой, забрали. Вікерс забрав Вікерса. Вікерс Вікерса забрав. Так. Є. Цього я забрав. Ну, там він мене очікує. Він мене очікує. Розмінюватися чи ні, друзі? Не хочу. Хай ЦСК під'їжджає. Чи вона не приїде? А ні. Дивіться, він уже поїхав. Він уже поїхав. Давайте я постараюся його зненацька застать.
Є, але й він дав. І він дав плюшку дві тисячі дев'ятсот. Коротше кажучи, на ньому, знаєте, такі бої напружені. Три фрага настріляв. <clears throat> Аж горло запершило. Три фраги настріляв. Можна на підкалібрах грати, вони дуже комфортні. Звісно, якщо броньовані цілі, перемикаємося на кумулятиви, все. Ще одна перемога. От така у нас машиночка, друзі. Прикольна, прикольна. По гарматі, звісно, абсолютно без живучості, але по гарматі комфортна і прикольна. Можна замінювати, як я вже сказав, комплексом підвищення рухливості турбонагнітач. Тоді вона ще комфортніша буде по стабілізації, хоча з іншого боку там... Ні, буде все-таки комфортніша по стабілізації, тому що турбонагнітач і так динаміку апає, тобто розкид збільшується, все зрозуміло. От така у нас машиночка. Дивіться, що у нас тут по досвіду. По досвіду я знову перше місце взяв, хоча по дамагу я четверте місце зайняв, дві тисячі дев'ятсот. От така от машинка. Ще буду катати, можливо, будуть якісь хороші такі бої, для того, щоб у відосики їх вставляти. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. І не забувайте писати про Vickers, чи забрали його, чи не хочете брати, і який порядковий номер взяли. Па-па, народ.